Здравствуйте.
Здравствуйте.
Слава Україні!
Героям слава. А чому під російським VPN?
Ні, якщо так, у мене є більший прапор. Це так, аби, а у мене такий великий є. Да.
Ну, чесно, я вірю вам.
Зараз я покажу. Ні, ні, ну я хочу похвастатися, може.
Ну, бачите, у вас краще, як у мене. Мені потрібно також було взяти з тризубом.
Ну, то ж я кажу, що я хочу похвастатися.
Ви мене вибачте, просто я спілкуюся трошечки з іншими людьми.
Ні, нічого, нічого. Я живу в Німеччині, місто Дюссельдорф. А ви де живете?
Івано-Франківськ, Україна.
Івано-Франківськ. Ви знаєте, я багато поїздив по Україні, коли був молодим і гарно такий, як ви. <laughs> Тільки я от в Івано-Франківську не був. Ну, я думаю, якщо не ще Господь там сподобить мене, то я ще буду тільки тоді, коли ця війна кінчиться. Ви часом не блогер?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. То мені приємно з вами поговорити. Я дійсно живу в Україні, в Німеччині. Я приїхав в Німеччину ще коли радянська влада не здохла. Да, у мене діти, у мене внуки, ну, повна сім'я, так сказати. Я єврей по крові. А я кажу, якщо мою кров взяти, зляти в таку баночку і подивитися, то вона буде зверху синя, <laughs> ну, під прапор.
Я зрозумів вас. Я вас зрозумів.
Да. Я дуже пишаюсь тим, що мої сини тут, в Німеччині, волонтери. Вони допомагають, може, навіть більше, як можуть.
І я дякую вашим синам, передавайте велике подяку від
Ні, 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 ні. Я дуже не люблю слово «дякую». Це обов'язок кожної людини, яка себе, ну, яка думає про себе, що він українець. Це обов'язок кожної людини так робити. Це не подяка. Це обов'язок.
Та все ж таки в них є вибір.
А?
У них є вибір, вони можуть цього не робити. І краще, щоб робили.
Ні, ні, вони це роблять. Я вам зараз щось покажу. Можна?
Окей, та-та-та-та.
Я зараз покажу. Якщо це мене не підведе оця штучка, дрючка. А?
Можна вас, поки ви шукаєте запитання невеличке?
Ні, от дивіться. Оце в червоній куртці це я. І тут мої два сини. І ну, ви знаєте,
Ну, я, в принципі, впізнаю. От саме перший, це той, що саме вищий, так.
да. Де ми? Це в Дортмунді матч «Динамо» Київ зустрічались з Борусією.
Угу.
Мої сини прийняли тут дуже активну участь в тому, щоб цей матч відбувся. І половина людей, що були на стадіоні, а це майже 40 тисяч, пропуском був український паспорт. І все.
Так дозволено. Ага, це благодійний був якось.
Да. А ті 40 тисяч німців, що були, зібрали 450 тисяч євро, які пішли у фонд української армії. Я цим дуже-дуже пишаюсь, що в мене такі сини. Маю право.
Звичайно. Спорити з вами.
Один син віддав свою квартиру, дві кімнати, двом жінкам з Бучі, з дитинами, троє дітей в них. І вони у нього там жили, сам він перейшов до другого брата, вони близнюки, до другого брата. А зараз вже їм знайшли квартиру. Я цим теж пишаюсь, що в мене такі сини. Маю право. Які питання до мене?
Хотів вас питатися, чому ви переїхали в Німеччину? Якось, якщо це ви.
Я не любив, я дуже не любив радянську владу. Ну, так вийшло.
А ви звідки саме, якщо брати Вінниці?
Вінниця, Вінниця.
Це Вінниці.
Да.
У мене питань до вас немає. Дякую вам. Дякую і вашим синам також подякую. Я знаю, ви сказали, що ви не любите цього слова, але все рівно дякую. <laughs> Хай буде.
А я вийшов сюди тільки з одною метою – поздравляти українців з великою перемогою. І я хотів би дожити, мені 81 рік, і я хотів би дожити до того часу, коли ні одної російської погоні не буде на землі України. Від Львова до Сімферополя і туди, Донецька.
Я вас прошу, ви так просто не говоріть, ви просто повинні дожити. Вас івано-франківці не пробачать, якщо ви не приїдете.
Я хотів би до цього дожити, і це для мене буде, може, саме більше. Я ніколи не думав. Я народився за 3 неділі до Вітчизняної війни, 30 травня. І я ніколи не думав, що мені прийдеться на старості років оплакувати дітей в Україні.
Так я хочу, щоб в мене сльози радощі були тоді, коли Україна буде вільна. Отак. До побачення.
До побачення. Дякую.
Много матов, согласен.
Ладно. На цім і закінчимо. Дякую, що дивилися. Спочатку не думав, що не буду говорити, тому що стандартні розмови з українцями, які це буде просто підтакування. Але добре, що я не переключився і послухав. Надіюсь, і вам сподобалося. Окей. Підписуємося, ставимо лайки. Щоб мене там Євгеній щось вже давно не сварив за те, що я цього не робив, не нагадував. Вже би, напевно, би почав. До нових зустрічей.